Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про акції для початківців, які обирати, як обирати та чому треба інвестувати якомога раніше. Перед початком цього відео традиційно говоримо дякую нашим захисникам за те, що в мене є можливість записувати це відео, а у вас, в свою чергу, його дивитися. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, також писати всі свої питання або якісь зауваження в коментарях. Буду радий їх прочитати та відповісти вам. Отже, це відео для новачків в інвестиціях, які тільки хочуть заходити або недавно зайшли на фондовий ринок і хочуть знати, по яким основним критеріям треба обирати компанію до інвестицій, які основні фундаментальні речі впливають на ціну тієї чи іншої компанії. Ну, по-перше, ми з вами знаходимося не на криптовалютному ринку, ми знаходимося на фондовому ринку, де кожна компанія показує свої результати через фінансові показники. Тобто їхні результати в майбутньому можуть бути спрогнозовані таким чи іншим способом. В основному це все відбувається за декілька важливих індикаторів. Сьогодні я вам розкажу, які вони на мою думку. А також поговоримо про компанії, в які я сам би інвестував, якби тільки заходив на фондовий ринок. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією, приймайте рішення самі, дивіться на фінансові показники. Не варто там слухати тільки мене там чи інших блогерів, варто самому дивитися, робити аналіз та приймати виважені рішення. Отже, перше, що треба зрозуміти як початківцю, що вам краще інвестувати в надійні активи. Що таке надійні активи? Це ті, які за всіма фінансовими показниками показують ріст. Причому ріст вони показують від трьох років плюс. Які це фінансові показники, як я вже вам казав, це капіталізація, це чистий прибуток, це маржинальність бізнесу та впізнаваність бізнесу. Я би сюди ще додав би ріст доходів, ну і відповідно ріст чистого прибутку, щоб це відбувалося протягом останніх там трьох-п'яти хоча б років, щоб була якась ретроспектива, і ви могли бачити, так ця компанія росте, або ця, так ця компанія там не дуже добре розвивається. Якщо по цим показникам компанія росте з року в рік там, протягом трьох чи п'яти років, то можна розглядати цю компанію вже відповідно до купівлі. Про компанії, які відповідають цьому рейтингу, так би мовити, я трошки пізніше розповім. Залишайтеся. Другий варіант, над яким ви можете задуматися, і при тому вам взагалі, по суті, не треба аналізувати ніякі там акції, ніякі фінансові показники. Це метод для найлінивіших, тобто це просто інвестиція в ес енд пі п'ятсот. Тобто, якщо хто не знає, ес енд пі п'ятсот – це індекс найбільших п'ятсот компаній в Америці, які підібрані, які автоматично оновлюються, там є команда аналітиків, яка це все робить, вони вже це роблять протягом десятків років. Ось, і вони показують результат останні тридцять років десять відсотків дохідність в рік. Тобто, якщо ви лінивий і не хочете аналізувати всі ці фінансові показники, вам краще, скоріше за все, що інвестувати в ес енд пі п'ятсот. ес енд пі п'ятсот торгується за тикерами, які називаються перший ВУ.
Vanguard коштує чотириста дев'яносто доларів, а також другий тикер — це S P Y. Ось він зараз коштує п'ятсот тридцять чотири долари. От якщо ми подивимося на зріст, ми побачимо, що, наприклад, з дев'ятсот дев'яносто третього року по сьогодні тисячу відсотків дав цей індекс. Це якщо ми говоримо про S P Y. Якщо ми говоримо про V U, то він також дав скільки? триста сімдесят вісім відсотків. Ну, також хороший результат. Тобто, до чого я веду? До того, що якщо ви хочете інвестувати просто не вкладаючи дуже багато свого часу, енергії, сил, знань, то, скоріше за все, можете просто спробувати інвестувати в S P Y або V U, тобто в ес енд пі п'ятсот, і бачити якісь свої результати, що може вас потім змотивувати, щоб розбиратися більше в акціях і так далі. Тепер щодо компаній. Якби я зараз починав, а не шість місяців тому, інвестувати, я би вибирав наступні компанії. Це Google, це Apple, це PayPal, це Amazon, це Deere Company і це Lockheed Martin. Зараз ми пройдемося по основним показникам кожної з цих компаній, аби ви просто зрозуміли логіку, чому, наприклад, я вважаю ці компанії надійними в сьогоднішніх реаліях і чому вони будуть розвиватися. Ну, по-перше, давайте почнемо з Google. Тобто впізнаваність бізнесу. Ми всі користуємося Google Docs, Google Sheets, ми платимо підписки. Тобто це успішний бізнес, який розвивається більше двадцяти років. Google у нас торгується під тикером G O O G. Можете зайти, компанія називається взагалі Alphabet. Капіталізація, відразу другий показник, два і шістнадцять трильйона доларів. Дуже величезна сума. Тепер щодо прибутку. Так, чистий прибуток. От якщо подивимося сюди, net income, да, це чистий прибуток, він становить на дві тисячі двадцять четвертий рік вісімдесят два мільярди доларів. Тепер подивимося, як чистий прибуток Google зростав за останні п'ять років. Ми бачимо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році net income становив тридцять чотири мільярди, далі в двадцятому році сорок мільярдів, далі сімдесят шість мільярдів, майже в два рази, вісімдесят вісім відсотків. Далі була просадка в дві тисячі двадцять другому році, скоріше за все через війну в тому числі. І далі ми вийшли також в двадцять третьому році на плюс двадцять три відсотки. Тобто ви бачите, що з чотирьох із п'яти років компанія зростає. Це вже хороший показник. Чистий прибуток бізнесу ми порахували. Тепер давайте порахуємо, подивимося маржинальність бізнесу. Маржа – це відсоток, який компанія забирає з кожної, по суті, продажі, сервісу, з послуги і так далі. Якщо ми подивимося от в income, тобто зайдемо знову ж таки на Financials, далі income. До речі, сайт, на якому я це все роблю, називається Stock Analysis, ви можете подивитися. Натискаємо Financials, далі Income, далі дивимося на Profit Margin. Profit Margin – це от чиста маржа, по суті. Тобто ми бачимо дві тисячі дев'ятнадцятий рік двадцять один відсоток, двадцять два, двадцять дев'ять, двадцять один, двадцять чотири. Тобто, знову ж таки, просадка в двадцять другому, але нічого страшного, виходимо зараз на двадцять плюс. Також хороший варіант. Що ми можемо зробити як висновок? Google – це успішна компанія, яка розвивається.
яка йде тільки вгору, і яка дає своїм інвесторам хороші плюси. Якщо ми подивимося на forecast, тобто на прогноз навіть на цьому сайті, тридцять сім аналітиків кажуть, що треба купляти і що ціна до кінця року буде, не до кінця року, а за дванадцять місяців буде двісті двадцять п'ять доларів, це найвище. Ну і середня сто вісімдесят вісім, а мінімальна сто двадцять дев'ять. Тепер давайте перейдемо до компанії Apple. Тикер Apple. Зараз вона коштує сто дев'яносто шість доларів за акцію. Знову ж таки, щодо аналітиків, вони рекомендують купувати. Overview, капіталізація більше трьох трильйонів доларів, просто можете уявити собі. Компанія впізнавана в всьому світі, всі знають айфони, всі знають макбуки, всі знають Apple Watch і так далі. Тобто з цим питань взагалі немає. Тепер дивимося фінансові результати. Net income, тобто чистий прибуток, знову ж таки дев'ятнадцятий рік п'ятдесят п'ять мільярдів, трошки мінус сім відсотків впали. Далі п'ятдесят сім, зріст, зріст, зріст. Тобто три роки з п'яти ми бачимо ріст. Це також хороший результат. І тепер щодо profit margin, тобто чиста маржа, скільки вони заробляють, вони зараз заробляють двадцять п'ять відсотків. І цей показник один із найкращих на ринку. Тобто, ви подивитесь, двадцять один відсоток, двадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, трошечки впали. От, ну, загалом двадцять п'ять плюс це дуже хороша маржа, це значить, що з кожного сервісу, який ви купуєте, з кожного айфону, Apple заробляє двадцять п'ять плюс відсотків. Тому в логічності взагалі інвестицій в Apple, в логічності в тому, що вони зараз будуть виходити на ринок ей ай, тобто вони покращують Siri свого помічника, і вони хочуть увірватися в гонитву за ей ай, то це стає логічним, що інвестувати в Apple логічним, є логічним рішенням. Я також, до речі, в цьому місяці планую проінвестувати в Apple. Якщо ви також користуєтесь сервісами або продуктами цієї компанії, можете також розглянути для себе цей варіант. Наступна компанія – це PayPal. PayPal – одна із найбільших платіжних систем у світі. В свою чергу колись була заснована Ілоном Маском. Капіталізація становить сімдесят мільярдів доларів, чистий прибуток чотири цілих три мільярда доларів. Компанія впізнавана, так, звісно, багато українців нею користуються, в світі нею користуються мільйони людей. Перечислення грошей, дуже багато операцій відбувається за допомогою PayPal. Ось тепер дивимося їхні фінансові показники. Найголовніше для нас це net income, тобто ми бачимо, що протягом останніх п'яти років компанія зростала три роки і тільки два роки падала. Причому от на третій рік ми бачите, що менше одного відсотка навіть впали, а так це показники тільки зростають. І тепер дивимося щодо profit margin, тобто маржі. Бачимо, що тринадцять відсотків, майже чотирнадцять, далі двадцять відсотків, шістнадцять, вісім і чотирнадцять. Тобто менше п'ятнадцяти відсотків, в основному це п'ятнадцять-сімнадцять відсотків маржа цього бізнесу. Досить хороша компанія для інвестицій, а головне, головне, що вона зараз коштує недорого, шістдесят сім доларів, і вона не переоцінена, якщо ми дивимося по рейтингу пі ен і. Ось, і якщо ми подивимося на п'ять років, то ми бачимо, що компанія в якийсь момент коштувала триста доларів, зараз вона коштує шістдесят сім доларів. Тобто вона зараз на етапі дві тисячі сімнадцятого року. Тобто зараз ми можемо купити успішний бізнес, по суті, який працював і працює, і в дві тисячі сімнадцятому році була ціна шістдесят доларів, зараз ціна також шістдесят один, шістдесят сім доларів. Тому також можете розглянути цей варіант для купівлі. Наступна компанія, яку я хотів би вам також розказати, це Amazon. Це успішний бізнес, всі його знають, купують. Капіталізація майже два трильйона, чистий прибуток тридцять сім мільярдів, тобто впізнаваність зрозуміло, що окей, маркет-капіталізація зрозуміло, що окей. З приводу чистого прибутку ми бачимо, що вона постійно росте, тобто п'ятнадцять відсотків, вісімдесят чотири відсотки з дев'ятнадцятого по двадцятий рік. Далі п'ятдесят шість відсотків, далі вони, скоріше за все, що просто щось купили. Я там пам'ятаю, вони купили якийсь сервіс по зйомці, треба уточнити цей нюанс. І далі також було зростання. Тепер з приводу маржі ми бачимо, що в них трошки маржа нижча, да, чотири відсотки, п'ять, сім, в останній рік також п'ять, тобто нижче, ніж всі компанії, які ми раніше дивилися, але також, ну, ми всі знаємо Amazon, і тут реально питань не має бути. Але, на мою думку, вона трошки переоцінена, п'ятдесят один пе ен і. Не означає, що її не можна купувати, треба дотримуватися правила, яке колись нам сказав Уоррен Баффет, що не треба купувати недопалки, треба купувати успішний бізнес. Тому я також розглядаю варіант купівлі Амазону, просто, можливо, зроблю це трошки пізніше. Наступна компанія — це Deere Company. Хто не знає, ця компанія займається саме продукцією для сільськогосподарських потреб, типу тракторами, елеваторами і так далі. Багато хто про них знає, звісно, не всі, можливо, не так як Apple або Google. Так, але капіталізація більше ста мільярдів і заробіток чистий майже десять мільярдів, тобто дев'ять п'ятдесят. Фінансові показники, давайте дивимося. Чистий прибуток останні три роки зростає, сто шістнадцять відсотків, двадцять відсотків, сорок два відсотки, вже дуже добре. Тільки одне падіння було в дві тисячі двадцять другому році, знову ж таки, можливо, пов'язано з війною. І чиста маржа у них, відповідно, шістнадцять відсотків, тринадцять, тринадцять, ну, тримаються на рівні там десяти плюс відсотків, і це вже добре. Так, і остання компанія — це Lockheed Martin. Ви, напевно, про неї чули, якщо ні, то зараз вам розкажу. Lockheed Martin — це компанія, одна із лідерів на ринку Америки, яка займається розробкою, впровадженням воєнних систем, взагалі все для війни, тобто літаки, машини, танки і так далі. Топ-топ-топ, можна так сказати, в своїй сфері. Капіталізація компанії сто дванадцять мільярдів, чистий прибуток шість і сім мільярдів на дві тисячі двадцять четвертий рік. За останній рік вони виросли на один відсоток, за останні п'ять років вони виросли на сорок відсотків. Тобто компанія прогнозована, компанія стабільна. Дивимося чистий прибуток. В трьох із п'яти років ми бачимо зріст, тобто в дев'ятнадцятому році двадцять три відсотки, в двадцятому році майже десять, далі спад, і от у дві тисячі двадцять третьому плюс двадцять відсотків по чистому прибутку. І дивимося на маржу десять відсотків, дев'ять відсотків майже, дев'ять п'ятдесят, десять сорок п'ять, Ну, тобто тримаємося на межі десяти відсотків маржі. Також маржинальний бізнес, і це також дає свої результати. В принципі, це всі компанії, про які я вам хотів би сьогодні розповісти. Надію, що вам було цікаво. Знову ж таки, нагадую, що це відео не є фінансовою рекомендацією. Просто дивіться якісь фінансові показники, фундаментальні, це взагалі фундамент для будь-якого аналізу, і аналізуйте їх, і приймайте виважені рішення задля покупки або не покупки тих чи інших компаній. І найголовніше, що треба починати інвестувати в акції, якщо ви хочете це робити, якщо ви розглядаєте цей варіант якомога раніше. Бо чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше відповідний капітал ви зможете накопичити до свого там сорокаріччя, п'ятдесятиріччя і так далі. В наступних відео також розкажу вам купівлю акцій, можливо, зніму це також процес, бо якраз місяць почався і можна буде також купувати акції. Є, є план купити, також покажу вам, що саме купив, по якій ціні та чому саме. І також в одному із наступних відео розберемо основні уроки з книги Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». Розкажу вам свої уроки з неї і хочу поділитися, бо це дійсно одна із топових книг для інвестора. Надію, що вам буде цікаво. Якщо так, то пишіть в коментарях, буду радий повідповідати. До зустрічі, бувайте!